Вітання всім! Ласкаво прошу до нашого першого уроку English for Canada. Мене звати Надія, я є викладачем англійської мови та засновницею мовної школи Switch English School. Я проживаю в Канаді, провінція Онтаріо. Я вірю, що мій досвід перебування тут приблизно року часу може допомогти вам, і ми не лише покращимо наш рівень англійської мови, але й добре підготуємося до Life in Canada. Сьогодні наша перша зустріч нашого такого курсу, так, англійська для Канади, і з чого ми будемо починати? Я задавала собі цим запитанням, так, бо мені треба орієнтуватись на таку середню більшість. З чого починати? Я просто пропоную подивитись на факти, так, отже, ми точно знаємо, що на візу всі вже подались. Я щиро надіюся, що всі її також отримали. І ми десь на тому етапі, коли ми лише збираємось в Канаду, або якщо ми прибули в Канаду. Тому наші уроки будуть корисні для всіх тих, хто зацікавлений в Канаді в основному. На цей момент ви б вже точно мали вміти представляти себе англійською мовою, тобто розповідати про себе таких кілька речень, так, які основні чітко про вас. Тому що в Канаді одразу по приїзді, так, цього насправді буде багато. Ви багато де будете знайомитися, в багатьох офісах, так, вас про це будуть запитуватися. Тому це, мабуть, щось таке, що ви вже точно знаєте. Зараз я представлю себе англійською мовою, так я це зробила на початку, але це було українською. Тепер let's listen my introducing English. Hi everyone, my name is Nadia. I am an English teacher and I'm founder of Switch English School. I am married, I have a son, and we live in Canada. The city is Niagara Falls. I also work in Canada. I work at Ridley College. I do believe that my experience here can help you not only to improve your English, but to prepare you for life in Canada. And what about you? Tell me about yourself. Представтесь тепер ви англійською. Наскільки впевнено ви звучите, так? Тобто, от це має бути щось таке, що вже у вас відшліфоване. Якщо раптом хтось з вас додивиться це відео, відчуває, що вам це важче зробити, то я дуже рекомендую для перегляду відео «Англійська мова для початкового рівня», це в нас урок 1. Посилання на відео буде під цим відео. Там ви більше зможете черпнути інформації саме про те, як представляти себе. Для тих же, хто би просто хотів закріпити те, що ви вже знаєте, то я прикріпляю тут таке завданнячко для вас, так, яке ви зможете виконати так, якби на ваше домашнє завдання.
І додам ще один момент, що переважно ви приїжджаєте з кимось, або бачу тут багато сімей, так, то окрім того, що ви представляєте себе, можливо, теж вмієте представити когось, і це насправді дуже легко робити, ви просто починаєте речення з this is, це є. This is my son, this is my husband, this is my mom, for example, так, і далі ви додаєте там his name, her name is, і називаємо імена. Тобто це також про всяк випадок потрібно знати. Що ж, отже, з представленням зрозуміло. Тобто це щось таке, що у вас вже має бути. Тобто ми сьогодні прийшли, ми познайомилися. Я, до речі, буду дуже рада читати ваші коментарі про те, хто ви, звідки, з яких міст і де ви зараз, так? Чи ви в Канаді, чи ви лише збираєтесь в Канаду. Можете писати англійською, і я, якщо будуть якісь помилки, то можу їх навіть виправляти. Ми ж рухаємося далі, так, і наступний такий момент, який дуже важливий, це запитання. Отже, наприклад, припустімо собі так, що ви вже знаєте, що у вас, наприклад, там літак через тиждень чи через місяць, то ще один важливий момент, помимо того, що ви так маєте вміти розповісти кілька речень про себе, це розуміти запитання, тобто, коли вам задають, ви маєте зрозуміти, що вас запитали, і вміти задавати запитання. Це щось також таке важливе, що буде спіткати вас з першого ж дня, тому що вас обов'язково будуть питатися якусь вашу інформацію, personal information, ну і вам потрібно буде щось запитатися, навіть з таких простих, де є щось, так, чи ви шукатимете банк, чи ви шукатимете якийсь офіс. Тому ми так коротко зараз поговоримо про запитання. Ми їх називатимемо спеціальні, тому що, як правило, йдеться про спеціальні запитання. Спеціальні – то ті, які вимагають спеціальної відповіді. Що означає спеціальна відповідь? Це більш детальна відповідь. На такі запитання ми не можемо просто сказати yes, no. Хоча дуже часто я чую цю помилку, коли, наприклад, там можуть запитатися, я пам'ятаю, коли я була у walk-in clinic, то була свідком історії, де запитались "Where do you live?" Там або було "Where do you live", або "What's your address?" І людина відповіла "Yes". <laughs> Так? Тобто, якщо ви не розчули запитання, не кажіть просто yes, no. Краще скажіть "Pardon, excuse me, can you repeat it", але не просто yes or no. А також дуже важливо, ви, коли ми зараз проговоримо про ці слова, то ви вже будете знати, на що звертати увагу, щоб розуміти, що запитання спеціальне і ваша відповідь має бути довше. І оці спеціальні слова в нас завжди починаються з WH. Так? Отже, ми маємо слово what, where, when, why. Можемо додати також how. Так, воно не починається з W, але слово how не менш важливе і дуже багато запитань ми будуємо. How, так, це як. Знаємо навіть найпоширеніше запитання "How are you?" Тобто, як справи? How is your day? Або How old are you? Скільки тобі років? Тому це також спеціальне слово, і я теж його додаю сюди. Отже, маємо what, where, when, Why, how, так? Якщо ви лише вивчаєте ці слова, тобто це для вас не просто повторення, а ви знаєте, що, наприклад, там деякі слова навіть плутаються, то я завжди подаю такий метод, так, запам'ятати ці слова за допомогою нашого конкурсу «що, де, коли». Так, тобто ми беремо що, what, де, where, коли, when. І далі про будь-що, що ви хочете розказати, ви розказуєте про це, але за допомогою відповідей на це що, де, коли. Речення «я люблю пити каву зранку», так, то ставте до нього запитання за допомогою оцих спеціальних. Тобто що, так, що я люблю пити? What do I like? Далі, when do I like to drink coffee? Where do I like to drink coffee? Я його люблю пити де? В кафе, вдома. І на таких от прикладах будь-яке інше речення ви розбираєте. Ще одне дуже важливе слово, яке також починається на WH, хоч воно й не буде читатися як ви, а в транскрипції ми бачимо це слово who. Хто. Отже, в нас є що, what, в нас є хто, who. Воно, звісно, рідше використовується, так, якщо ми говоримо, зокрема, там, про Канаду і ці всі перші такі організаційні моменти, воно там буде рідше, але все одно слово who потрібно знати, так, що who – це є хто, і так само не плутати його з іншими спеціальними словами. Наступний важливий момент – це якщо вам прийдеться ставити запитання. Так, і про те, я казала, що якраз от на ці слова, так, коли ви чуєте, що на початку в запитанні у вас стоїть або when, або where, або what, або who, так, то відповідь на них вже не може бути yes or no. Тобто ви вже маєте розуміти, ага, where, мене запитались про місце, значить треба сказати щось про місце. Наприклад, там, where do you live? I live in Niagara Falls. Для вас ці слова ніби як є ключовими. Якщо вам потрібно задати запитання, що тут дуже-дуже важливо, тому що, знову ж таки, дуже багато відсотків людей роблять помилку в тому, що ставлять запитання без допоміжних дієслів. Чому? Тому що відбувається цей такий дослівний переклад з української мови. Наприклад, там, where you live, what you like. Друзі, так не можна ставити запитання, так? Тому що це англійська мова, вона має свої правила, вона, якщо ми говоримо про речення, запитання, то тут є своя будова. А коли ми говоримо про запитання в англійській мові, то завжди ми ставимо допоміжне слово. Це те слово, яке ви якраз в кожному часі вчите. Наприклад, там візьмемо present simple, у нас є допоміжні do і does. Отже, я запитаюся, what do you like? Where do you live? Тобто я мушу ставити допоміжне. Бачимо порядок розташування допоміжного слова, воно йде після спеціального. І так буде завжди. Тобто, якщо в нас є спеціальне запитання, то спершу стоїть спеціальне слово, далі допоміжне, далі в нас буде підмет, тобто це що або хто, залежно про що або кого ми говоримо. Наприклад, там так, what do you, і тоді в нас стоїть дієслово what do you like, where do you work.
Не забуваємо, що do – це не єдине допоміжне. Замість do може бути будь-яке інше допоміжне слово. Якщо ми, наприклад, запитуємося щось в минулому часі, то у нас вже буде did. Where did you sleep? Не переживайте, якщо ще не всі оці часи, тобто я просто не знаю кожен з вас на якому етапі вивчення мови. Тобто, якщо ще не всі часи у вас є в голові, то it's okay. Поступово ви будете зустрічати ці запитання. Все-таки, якщо ми говоримо знову ж таки про цей початок в Канаді, так, то тут важливо, щоб хоча б оці теперішні, де ми кажемо do, так, чи is, наприклад, where is the Ontario office? От такі питання, так, щоб ви їх знали. Ми це будемо, звісно, практикувати, так, і в майбутньому, ясно, залучаючи інші часи. Висновок, який ми беремо за сьогодні, так, це за спеціальні слова. Обов'язково собі занотовуйте цю інформацію. Тобто я завжди люблю, що мої студенти мають якийсь ноутбук чи copybook, тому що так набагато легше сприймати інформацію, як, наприклад, ви можете побачити. Так, і ви завжди зможете повернутися як до вашої шпаргалочки. Із запитанням ми попрацювали. Давайте пройдемося по кількох прикладах. Я вам задаватиму, а ви спробуєте самостійно назвати, поки не почуєте правильну відповідь. Перше запитання: звідки ти є? Правильна відповідь: Where are you from? Ми питаємось про місце, так, тому ми ставимо слово where. Де. Саме where означає де, але where from – це якраз буде звідки. Правило з preposition, з прийменниками, так, що from має стояти в кінці. Ну і напевно, що запитання where are you from також вам дуже добре знайоме, як і запитання як. Як ми запитаємо, скільки тобі років? Правильна відповідь: How old are you? Це запитання часто на ньому спотикаються, оскільки дослівно, якщо перекласти, то ніби наскільки ти старий, так? Тобто пам'ятаємо, що про роки ми не використовуємо have, мати, так? Ми використовуємо слово є. Отже, how old are you? I am, мені є стільки-то років. Наступне запитання: де ти працюєш? Правильна відповідь: Where do you work? Де є найближчий магазин? Where is the nearest shop? Коли у вас день народження? When is your birthday? Ще одне запитання. Де я можу поїсти? Where can I eat? Що ти любиш? What do you like? Ще одне запитання. Де ти навчаєшся? Where do you study? Ще одне запитання, яке часто запитується в Канаді по приїзді: коли ви прибули? Правильна відповідь: When did you arrive?
Попрактикували трошки з запитаннями, і ми рухаємося далі до нашої словникової частини. І сьогодні ми почнемо працювати з airport, аеропортом, тому що якщо на вас лише чекає подорож до Канади, так, то перше таке, з чого ви будете починати, це, власне, буде аеропорт. Це як буде такий пункт, який з'єднає вас з Канадою. І щоб вам було легше, так, щоб не було занадто багато інформації сьогодні, то наш аеропорт, так, airport буде розділений на таких two parts, два блоки, один з яких ми попрацюємо сьогодні, це буде суто словесна частина, тому що найперше, це що треба знати слова. When you enter the airport, так, коли ви заходите в аеропорт, то що ви бачите? Все, що ви бачите перед собою, так, у вас все буде написано англійською мовою. Тому найперше це знати слова. І тоді наша друга частина, наступний блок, який буде на наступному році, ми більше будемо працювати з практичною частиною, де будемо розігрувати оці діалоги, так, які можуть відбуватися між вами, наприклад, і офіцером, тобто, що, можливо, вам треба буде запитати, або що у вас запитуватиметься. Розглядатимемо різні кейси, так, які можуть складатися, і, як правило, які спіткаються, так, що робити у разі, наприклад, втрати багажу, чи що, якщо побачила, що там на 500 грам ваша валіза є більшою. Такі different cases, так, різні кейси будуть проговорені на нашому наступному уроці, тому обов'язково не пропускайте. Сьогодні ж працюємо зі словами. So, let's start!
Маємо слово check-in. Саме слово check означає перевірятися, перевіряти, так? Check-in в аеропорті – це, власне, зареєструватись, тобто перевірити себе, свої документи та речі. Тому ми кажемо check-in. When passengers get to the airport, коли passengers, пасажири, passengers, пасажири дістаються аеропорту, вони що роблять? They put their luggage, отже, luggage – це в нас number 2, багаж, куди входить suitcase and bag. Suitcase number 3, валіза, and bag number 4. On a trolley. Number 5 бачимо trolley. Тобто це те, куди ми кладемо багаж. And go to the check-in desk. Check-in desk, бачимо, це в нас рецепція. There they show their ticket, ticket, квиток and passport, and put their luggage, кладуть їхній багаж on the scales. Scales number 8 – це ота доріжка, на яку ми кладемо речі. They can take hand luggage. Hand від слова рука, ручна поклажа. Number 9. On the plane with them. The person at the check-in desk often asks, do you want a window seat? Window seat number 10, or an aisle seat, aisle, біля проходу.
They give the passenger a boarding card. Number 12, boarding card. Посадковий квиток. And they often say, "Have a good flight." Приємного польоту. Have a good flight. Попрацюємо тепер із завданням. Бачимо, у нас є departures board, and we need to answer these questions, paying attention that it is now 10:30. Отже, дивимося на приклад, який ми маємо. Can you get on the Dublin flight now? Бачимо, Dublin у нас є 11. So that's why yes, because we still have time. The next question is, can you get on the Barcelona plane now? Дивимося, де в нас Барселона, 10:25, і ми бачимо, що it's departed. Departed означає, що plane has left already, тобто вже відправився, departed. Тому answer will be no, because we don't have time. Next one is, can you get on the Amsterdam plane now? Amsterdam, дивимося, у нас є 10:35, і бачимо, що flight closed, вже зачинено. Це означає, що no. Question 3. Can you get on the Munich plane now? Дивимося, Munich plane is 10:50 and this is last call gate 5. Last call means you must get on the plane now. Це як останній дзвінок і потрібно потрапити прямо зараз. Тому answer will be yes, but we really need to rush. Нам потрібно поспішати. Is the Milan flight on time? Чи Мілан вчасно? Дивимося, Мілан, це в нас 11:05 and it's delayed. Delayed means it's late. Delayed запізнюється аж до 11:50. Тому answer is no. And the last question is, how many flights are boarding now? Boarding means when people are getting on the plane. І ми бачимо, в нас тут є one boarding, зазначено gate 7, ворота 7. Так, тобто виходить, що one.
Дорогі студенти, я надіюся, що вам сподобалась така практика, а не те, що сподобалось, а що зараз ви дійсно можете відчути, що ці слова вам запам'ятались. Навіть якщо десь одне-два є якимись важчими для вас, це no problem, ви просто їх собі виносите як такі так дзвіночки, ви позначаєте їх оранжевим кольором. Не зеленим, зелений – це коли ок, все, слово done. Так, а оранжевим, і ви ще більше з ними працюєте, тобто більше прикладів. Друзі, вдома ми працюємо з цими словами, тобто ми собі їх закріпляємо для того, щоб на наступному нашому уроці ви себе так твердо почували, і вам тоді набагато легше буде А разом розбиратися у тих от різних таких кейсах, які ми будемо проговорювати, та діалоги, які ми будемо з вами мати. Я буду просити вас, якщо у вас є час і бажання, ви можете ділитися в коментарях, ті, хто вже прибули в Канаду, так, з якими випадками ви зустрічались, що вам, наприклад, було важко. Це для того, щоб ті, хто лише збирається, так, знали, до чого готуватися, і ми проговоримо про ці кейси обов'язково на нашому наступному уроці. І для тих, хто лише збирається в Канаду, так, то напишіть про те, чи є у вас якісь побоювання або страхи щодо того, що вас може чекати, так, і що це саме. Тому що, як ми і казали, так, що моє завдання тут – це не лише готувати вас в плані англійської мови, готувати вас також морально, так, до життя в Канаді. Я буду вдячна, якщо ви залишатиметесь зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, щоб ви бачили наступні виходи відео. Діліться з вашими рідними і друзями, кому ви знаєте також. Це потрібно і корисно. І я чекатиму вас на нашому другому уроці. See you next time!